В Мадриді всі говорять про асоціацію Cumbre Eslava. Я вирішила дослідити сторінку однієї з головних діячок цієї організації Анна Флоріді. По сторінці людини можна багато що про неї дізнатися. Отже, давайте подивимось. В країні один рік війна, навіть більше. Які публікації і що постить дана людина? Давайте разом дивитися. Так, гортаємо, гортаємо помаленьку, помаленьку. Ось, дивіться, сама остання її публікація — це датована від 26 лютого. Це фактично другий день війни. Другий день війни. Скажіть, будь ласка, згадайте себе, що ви робили на другий день війни. Я не знаю, як ви, але я реально була в дикому шоці, в стресі, в сльозах, в плачах, тому що новини були просто жахливі. Рашисти нападали на Київ, заходили на Київську область. А що робила Анна Флоріді на другий день війни? Вона оновила обкладинку. Можливо, вона оновила обкладинку, де вона плаче, що війна в Україні. Можливо, в неї якась, ну, дійсно сумне обличчя, бо війна. А ні, подивіться, будь ласка. Анна Флоріді. Зараз вам покажу, де вона. Ось вона. Ось Анна Флоріді, і ось ви бачите її абсолютно сумне обличчя. Війна ж в Україні почалась.